Добрий вечір, місто Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Страшна була у вас ніч. Я співчуваю всім, хто був поранений, є загиблі, це страшно. Дивимося з вами на безпеку на п'ятнадцяте листопада. Чи є загроза місту Київ, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас загроза тільки шахедна йде на п'ятнадцяте. Тим не менше є прильот, є збиття, але є й прильот з фізичними ушкодженнями і руйнуваннями. Працювати будуть, звісно, за межами міста, за межами міста Київ, хлопці, але щось може прорватись. Будьте уважні, кияни. Показує тільки шахеди загрозу. Більше нічого. Дивимося зараз Київську область. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, область дуже погано. Ну, шахеди показують, шахеди будуть летіти. Люди налякані, є загроза руйнувань, є загроза фізичного людям ушкоджень. Буде збиття багато. Будьте дуже-дуже уважні. Уламки десь можуть впасти, уламки, пошкодити ракети потім.
Область дуже-дуже уважно, бо там буде дуже гаряче, буде працювати П П О. Зараз ще подивлюсь один момент в області. Ну, шахеди. Шахеди. Я просто уточнюю, чи будуть ракети. Ні, на п'ятнадцяте загроза шахедів. П П О показує захист гарний, але ж це людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. Розказала і сумчанам, і дніпрянам своїм. Робила дівчинці розклад, вона займається криптовалютою. Вона дозволила поділитись цією інформацією з вами. Якщо хтось хотів вкладати гроші в це, займаються молодь та люди по, і не, може, і не молоді займаються цим. Або у вас є якісь гроші в крипті в цій, то ця ніша рухне. Буде щось нове. Це ми з нею побачили. Ну, як не дивно, але вона так замовляла такий розклад у мене. Вона рухне, буде щось нове, цифрове таке. Але це ні, вам краще вивести звідти кошти. Ну, ось так, якщо вам пригодиться ця інформація, я буду дуже рада. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось <clears throat> з вами завтра. Подивимось, що нас чекає далі.